Рівне – містечко, яке мало своє обличчя, культуру та історію. У своїх картинах його увіковічнило чимало митців. Олександр Харват вирішив зібрати найкращі художні твори і створити новий мистецький фотоальбом «Рівне у мистецтві художників 18-21 століть». Поки працював з істориками та мистецтвознавцями над альбомом, відкрив для себе нові імена художників.
Я не думав, що їх картин є стільки. І сучасники також малюють місто Рівне. Але вони малювали так по якомусь певному натхненню, з ностальгії, можливо, з ностальгії по місту, по історичній частині місту, яке зникає, і саме фіксували от такі міські пейзажі, міські краєвиди, фрагментики того міста, яке от сьогодні воно є, а завтра його немає. І вони ще встигали це зафіксувати.
Половина зібрання альбому – картини із фонду краєзнавчого музею. Їх рівняни майже ніколи не бачать. Значна частина знайдена у приватних колекціях і, звісно, зберігається у самих художників. Руслан Хвесь радіє за своїх учнів, адже роботи двох із них також потрапили до альбому. І скромно показує свою картину, яку написав ще будучи 20-річним юнаком.
До цього альбому потрапила лише одна моя робота 88-го року. Це наш парк імені Тараса Григоровича Шевченка, а саме дитячий майданчик, який там був саме в тих роках з фортецею, зі скульптурами, зимовий сюжет. Писав її взимку.
Альбом являє собою першу спробу показати за допомогою творів живопису і графіки, як змінювались місто та світогляд митців у різні часи. Ілюстрації яскраво демонструють, як кожне покоління майстрів вело свою неповторну образотворчу розповідь про сучасне їм Рівне. Творчу групу підтримали і громадські активісти. Кажуть, це чудове видання, яке передає сутність Рівного.
Ми бачимо такий історичний ракурс в минуле. Ті митці, які писали ці всі роботи, які представлені в цьому альбомі, в цій книзі, вони писали кожен з видів міста в той певний свій час. Тому це такий собі художній фотознімок, який викладений на полотні і просто ретрансльований в цьому альбомі. Дивлячись, гортаючи сторінки цього альбому, ми фактично потрапляємо у минуле і бачимо, яким місто Рівне було 10, 20, 50, 100 і більше років тому.
Альбом має стати стимулом для митців, щоб вони й у подальшому зображали на своїх полотнах різні куточки міста для прийдешніх поколінь. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.